Четвер, шосте квітня, і ми традиційно говоримо про особливі події, якими живе Україна та світ. З вами Дмитро Поліщук. Мої вітання. Сьогодні, шосте квітня, саме з цим днем пов'язане життя таких знаних представників України, як хірург Микола Скліфосовський, астроном Олександр Орлов та співачка Ірина Білик. Саме цього дня італійський поет Франческо Петрарка зустрів свою кохану Лауру, якій присвятив згодом знамениті сонети. В Росії ввели податок на бороди, а в Парижі продемонстрували перший велосипед. А за православним календарем сьогодні переддень Благовіщення, або ж по-народному похвали Богородиці. Головна подія сьогоднішнього дня – Європарламент таки схвалив надання безвізу Україні. І про інші незвичайні події. За добу в зоні проведення АТО поранено п'ять українських військових. Україна до кінця року хоче скоротити кількість працівників бюджетної сфери на чотири відсотки. Поблизу кордонів з Україною Росія зосередила вісімнадцять тисяч військових, тисячу триста танків, значну кількість артилерійських систем, літаків, кораблів та іншої військової техніки. До окупованого Криму переселяють мешканців Сибіру. Верховна Рада дозволила приватизацію гуртожитків, а до завершення квітня має завершити пенсійну реформу. Ем ве еф вчора виділив Україні черговий транш кредиту у розмірі одного мільярда доларів. Сьогодні цю подію коментує політолог Володимир Піньковський. Пане Володимире, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Пане Володимире, стосовно траншу. Керівництво України, українська політична верхівка представила отримання траншу як ледь не загальнодержавне досягнення, як ледь не своє основне досягнення цього року, як досягнення української зовнішньої політики, зовнішньої економіки. На вашу думку, отримання кредиту з усіма витікаючими з цього наслідками у вигляді відсотків, у вигляді умов, за якими надається кредит, це перемога для такої країни, як Україна, да? Ну, знову ж таки, з урахуванням нинішніх реалій.
Ну, безперечно, це не є перемогою, це є поточний робочий момент. І адже ми до цього часу потрібно мали вже отримати набагато більшу суму, а отримуємо всього один мільярд. Тобто, е, скажімо так, сума від ем ве еф постійно скорочується і її виділення пролонгується. І це пов'язано, перш за все, з внутрішніми проблемами українського уряду, з соціально-економічними проблемами, які уряд поки не може подолати. Отож, це ніяка не перемога, це чергова робочий момент, але гроші для України потрібні, тим більше дешеві та довгі гроші від ем ве еф як основного кредитора розвиваючих країн, де й не тільки. Я вам скажу так, що десь е, орієнтовно отримує сорок країн в світі, отримує таку серйозну фінансову допомогу, як Україна. З них двадцять країн, які е, відносяться до такої країни з третього світу, як Україна, а двадцять відносяться до країн, які, ну, доволі розвинутих. Отож, гроші – це завжди добре, це поштовх економіки.
Ну, от, да, в контексті економіки, так, ну, ні для кого не секрет, ні для вас, ні для мене, що економіка України, ну, в переважній більшості своїй тримається, да, за рахунок валютних вливань від Міжнародного валютного фонду. Так це говорило і керівництво нашої країни, так про це говорять експерти. На вашу думку, так, ми цих кредитів взяли вже досить таки значну суму і розуміємо, що економіка України розвивається не так швидко, як нам би з вами хотілося. Чи зможемо ми віддати, да, віддавати там поточний оцей от кредит в умовах економіки, яка, ну, по, по суті, знаходиться в стагнації, да, і там, ну, розвивається по кілька відсотків на рік?
На жаль, гроші, які ми отримуємо ем ве еф та інших кредиторів, йдуть на погашення попередніх боргів або на проїдання. І цей рік, дві тисячі сімнадцятий, є не таким самим критичним, адже віддати нам потрібно всього п'ять-шість мільйонів доларів США. А от наступний рік, наступний рік це понад п'ятнадцять мільярдів, що я кажу про мільйони, мільярдів п'ятнадцять. Ото буде складно. На жаль, ми не інвестуємо в розвиток сучасних технологій, розвиток сучасних галузей, які могли б принести нам, ну, чималі дивіденди. І наступить час ще, коли ми не зможемо віддавати. Я прогнозую, таким роком може бути вісімнадцятий, коли ця сума буде, ну, колосальною і, напевно, непідйомною для України, адже ми не бачимо серйозного приросту економіки, валютних надходжень, ну і будь-якої перспективи. Отож, це є певною проблемою, яка накопичується і буде мати, скажімо так, певну розв'язку негативну як для держави Україна, так, перш за все, для пересічних його громадян.
Ну, так, знову ж таки, про вісімнадцятий рік. Так, якщо ми прогнозуємо, що вісімнадцятий рік стане для України складним і, можливо, непідйомним, так, у плані кредиту. Якщо ми не можемо виплачувати цей кредит, що тоді, дефолт?
Саме так. Безперечно, технічний дефолт – це означає, що до країни не будуть надходити не тільки гроші, а й інвестиції. Це означає, Україна перестане бути привабливою економікою. Це означає, що, скажімо так, основні активи, такі як то земельні, інші ресурсні, як то порти серйозні, інші галузі, ну, можуть бути віддані іноземним інвесторам, які захочуть отримати на них дивіденди. Тобто гарантії те, що буде у власності держави Україна на той момент. Сьогодні у неї є низка е, привабливих е, підприємств, організацій, установ і, перш за все, земельні ресурси. І такими ресурсами, як правило, країни, які попадають в дефолт, розраховуються.
Розрахунок.
Тобто нашою з вами часткою, яка могла б працювати на нас, але буде працювати вже на іноземного інвестора і кредитора, який передасть, передасть якомусь приватному власнику ці активи за його гроші, і знову ці гроші кине в, в оборот і буде отримувати дивіденди.
Ну, давайте з вами повернемося до умов надання траншу. Так, от, ну, багато шуму, гаму в пресі наробило питання, да, от, чи правда, що в меморандумі з ем ве еф є така умова, як запровадити в Україні злополучну абонплату за природний газ. Да, от, ну, це, ці розмови вже точаться там не тиждень і не два навіть.
Ну, дивіться, як це виглядає насправді. Україну запитують, дивіться, у вас є дефіцит бюджету, у вас е, є велике бюджетне асигнування і є які проблеми. Скажіть, за рахунок чого ви маєте скорочувати? І Україна пропонує тут низку-низку речей. Від підвищення пенсійного віку, від продажу землі до підняття цін до, на енергоресурси та інші джерела. Таким чином показує для ем ве еф, звідки ж воно буде брати, скажімо, ці кошти. І ем ве еф каже, ну добре, давайте, ми не проти такого, адже це світова практика. Але український уряд і український політикум, ну, провідний, я маю на увазі, владний, видає це як за умови ем ве еф. ем ве еф погоджується на ті умови, які Україна говорить, звідки вона буде брати джерела надходження. Ну, як правило, чомусь це лягає тягарем на, скажімо так, дев'яносто вісім відсотків населення. Тобто на пересічне населення, яке має заплатити за лічильник, за е, лампочку, яка жевріє, за кубометр газу і на все інше. На жаль, чомусь, е, скажімо так, олігархат, ведучі підприємства, магнати не оподатковуються в тій мірі, в якій хотілося би. От сьогодні ж умова одна з ем ве еф – це, скажімо так, підвищення ставок оподаткування приватного малого бізнесу. Тобто оці фіксовані п'ять відсотків ем ве еф, ну не ем ве еф, а уряд хотів би їх скоротити, зробити, наприклад, двадцять п'ять. Таким чином, прокалькулювавши, отримати в десять разів більше. Чи буде так? Напевно, ні.
Ну, але знову ж таки є сіра бухгалтерія, тому...
Так, напевно, ні. А от вивести економіку з тіні, яка знаходиться не у малого приватного підприємця, а у великого, скажімо так, власника, латифундиста, як то земельних наділів, які орендуються, як то виробника-монополіста по наданню послуг, на жаль, цим шляхом уряд поки що не йде.
Я зрозумів вас, пане Володимире, дякую вам за вичерпні відповіді. На жаль, час нашого ефіру обмежений, тому ми будемо продовжувати. На Житомирщині однієї із найпомітніших учорашніх подій був творчий вечір колоритного поета Михайла Пасічника.
Дякую.
Про це далі наш репортаж дивимось.
Минула молодість, лиш сниться травневе соло солов'я. Так, як минаються суниці, минула молодість моя.
Ось таким трішки сумним віршем відомий житомирський поет і прозаїк Михайло Пасічник розпочав авторський вечір-зустріч із шанувальниками. Пригадуючи насичене творче життя, зізнався, що спочатку став поетом, потім письменником, а вже згодом і філософом.
Моя душа відкрита для людей добрих, чесних, порядних, мудрих, доброзичливих і закрита для людей таких, знаєте, нехороших, <laughs> скажімо одним словом. Отож, простий, як двері, це я сприйняв як хороше. Отут можна аплодувати. <laughs>
Відкрита поетична душа та милозвучне слово надихає музикантів. У тандемі із Олесем Колядою появилося аж два десятки пісень. Одну із них, осінню елегію, композитор-пісняр виконав вперше.
Ти у цьому золотінні, мерехтінні, елегантна, як елегія осіння.
Музика на слова Михайла Пасічника – це мелодійно, гарно і модно, запевнив директор філармонії і відкрив секрет, хто ще із відомих композиторів невдовзі здивує Житомир.
Зараз особисто, не особисто, а філармонія заказала нашому єдиному члену спілки композиторів України Дмитру Стецюку його твір, щоб він написав музику до його твору.
А ось Світлана Соболевська розповіла, що їй, як авторці п'яти дитячих збірок, найбільше до вподоби оповідання Михайла Пасічника для дітей. А ще пишається, що завдяки йому стала наймолодшою членкиною спілки письменників України в області.
Ось це моя перша книжечка «Як ведмедик в лісі заблукав», казочка. Вона вийшла завдяки Михайлу Павловичу, він її редагував і допомагав у виданні, за що я дуже йому вдячна. Наразі я одна з наймолодших членів спілки, вступила до лав спілки письменників буквально місяць тому, третього березня, у Міжнародний день письменника.
А в залі заслужений діяч мистецтв, поет та письменник читав свої вірші і розповідав про мрії. Ірина Остапчук, Сергій Базилюк, новини Житомирщини.
А ми продовжуємо говорити про новини, якими живе Житомирщина. На зустріч ювілею обласного телебачення дванадцятого квітня в телецентрі відкриється виставка фотографій нашого колишнього колеги, оператора Валерія Антоновича. А в неділю дев'ятого квітня ми покажемо телефільм про ще одного нашого колегу, композитора і музиканта Костянтина Яновського. Початок о двадцятій годині двадцять хвилин.
Обласне телебачення перестало бути державним і стало суспільним.
Як суспільне телебачення ми служимо забезпеченню ваших потреб в отриманні максимально об'єктивної та неупередженої інформації.
Як суспільне телебачення ми розповідаємо про місцеві проблеми із врахуванням усіх без винятку точок зору, усіх за і проти.
Як суспільне телебачення ми абсолютно не заангажовані і незалежні від політичних партій, влади та бізнесу.
Як суспільне телебачення ми відкриті і демократичні і надаємо ефір кожному, хто хоче висловити свою життєву позицію і точку зору, важливу для територіальної громади.
Як суспільне телебачення ми працюємо саме для вас і віримо, що ви підтримаєте нас у нелегкій справі утвердження суспільного телебачення на Житомирщині.
Завтра Марина Порошенко відвідає Житомирщину. За фактом пожежі на Житомирському сміттєзвалищі відкрито кримінальне провадження. Попередня кваліфікація – підпал. У травні всі ветерани війни в області отримують одноразову державну допомогу. Працівники і студенти Державного університету імені Івана Франка провели масовий забіг з нагоди Всесвітнього дня здоров'я. А в суботу, восьмого квітня, в області стартує черговий футбольний чемпіонат. А ми традиційно переходимо до світових новин. Туреччина. Результати розтину доводять застосування хімічної зброї в Сирії. Число жертв повеней і зсувів у Колумбії перевищило триста чоловік. Жахлива повінь в Австралії, затоплені дороги, підприємства і будинки. Рівень води в річці Фіцрой, штат Квінсленд, піднявся до майже дев'яти метрів. Мешканці міста Рокхемптон пересуваються затопленими вулицями на човнах та каное. Аеропорт через негоду закрили на шість днів. І ще трохи незвичайного. Барбара та Дуглас Фінк з канадського Едмонтона зірвали третій джекпот у лотереї за своє спільне життя. Останній виграш став для пари найбільшим і склав понад вісім мільйонів канадських доларів. У перерахунку це більше шести мільйонів доларів із США. До цього подружжю вдавалося виграти сто двадцять вісім тисяч тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Тоді вони розділили суму з чотирма друзями. І ще сто тисяч вони виграли у дві тисячі десятому. Західно-канадська лотерея у своєму прес-релізі зазначила, що сума, яка дісталася подружжю, зараз була найбільшим джекпотом, який коли-небудь розігрувала компанія. А мені залишається побажати вам зірвати хоч один джекпот у своєму житті і попрощатися до завтра. Побачимось!